І кожен фініш – це, по суті, старт. Під таким гаслом в обласному центрі відбулася серпнева конференція освітян міста. Більше пів тисячі педагогів у новому форматі обговорювали професійні здобутки за минулий навчальний рік, а також новації і перспективи майбутнього. Чи готові до перезавантаження освітяни, розповість Марина Карпенко.
В обласному центрі традиційно проводиться конференція працівників освітньої галузі. Цього року замість звичного звіту – діалог. Начальник управління освіти і науки Сумської міськради Антоніна Данильченко наголошує, стратегічні зміни в освіті, особливо новації, що стосуються початкової ланки, є фундаментом активної реформи. І додає, такий оновлений формат вкрай важливий для педагогів, адже саме вони будують наше майбутнє і від них залежить якісна інтелектуальна підготовка підростаючого покоління.
Сьогодні намічаємо свій, свій шлях, яким будемо йти до результату. Звичайно, рік зовсім інший. Рік, який нас спрямовує е, на роботу у нових умовах. По-перше, це дійсно, що стратегічні зміни в освіті, які починаються від початкової школи. Ми до цього готові. Ми опрацювали із вчителями початкової ланки. Ми багато приділили кадровій роботі. Я впевнена, що держава нам цьому допоможе, і учитель буде мотивований в першу чергу і матеріально.
Педагоги міста говорять, освітня сфера переживає повне перезавантаження. Сучасний вчитель має більше знати, адже діти вимагають нових підходів. А такі конференції, певні освітяни, гарна нагода обговорити сучасні педагогічні методики та окреслити плани на майбутній навчальний рік.
Для нас, як для школи першого ступеню, враховуючи е, всі ті зміни, які починаються зараз, реформа в освіті, якраз початкової освіти, для нас дуже суттєво сьогодні на конференції почути і підтвердити, що ми вибрали правильний напрямок і будемо рухатися в цьому напрямку. Ми вже розібралися, що треба писати червоною ручкою, що зеленою, коли треба олівчик і як оновлені програми будуть ем, сприяти збереженню здоров'я дітей. Все на краще. Дитину і школу треба розвантажити. Ми це будемо робити.
Сучасний вихователь, він повинен розвиватися з сучасні- наш- з сучасністю на- в нашому житті, і він повинен самореалізуватися також, бо якщо не будеш са- навчатися постійно, то не буде цього процесу тоді на дітях видно.
Вчителі початкових класів, які вперше використають новації в своїй педагогічній практиці, налаштовані рішуче і позитивно. Кажуть, самим цікаво подивитися, що з цього вийде. Адже навчати дітей за оновленою програмою, що кардинально відрізняється від минулорічної, це відповідальний крок.
В першу чергу цікаво нам, трошки боїмося, як воно буде, але нам не вперше. Не вперше, зміни завжди починаються з нас. Чи доводиться Ну, вже трошки розкладається по полицям. Ми завжди готові, тому що розуміємо, що на нас лежить відповідальність.
На конференцію завітав і народний депутат України Олег Медуниця, який відповів на актуальні питання освітян та запевнив, фінансовому вмотивуванню педагогів бути.
В країні справді саме середньою ланкою освіти будуть займатися. Я думаю, що ми вже на цьому, на, на, на цій сесії пленарній ухвалимо закон про середню освіту. Я думаю, що ми точно вийдемо на питання збільшення заробітної плати. Я не можу сказати, в яких обсягах, я член бюджетного комітету, але ми бюджет можемо писати тільки тоді, коли напишуть спочатку податковий кодекс. Ну, коли ми будемо знати, скільки ми зберемо податків, тоді ми можемо порахувати, коли, куди ми ці податки відправимо. Єдине, що ці гроші ще треба вміти освоювати. Бо, наприклад, ми виділили для, для області кошти на шкільні автобуси. Вони були виділені ще на початку року, а область досі, досі, наприклад, шкільні автобуси не закупила.
За підсумками серпневої конференції можновладцями були прийняті рекомендації та конкретні пропозиції від освітян. Фахівці у свою чергу запевнили, будуть і надалі вдосконалювати навчально-виховний процес і відтворювати інтелектуальний та духовний потенціал нації.